Всім вечір. Давненько ми з вами якось не сиділи по вечорах, не спілкувались. Вот, я трошечки на зайобі на роботі, у всіх свої якісь моменти, але, знаєте, в мене зараз такий настрій дуже якийсь сумний, скоріше, тому що дуже багато моїх знайомих зараз або примусово мобнули, або вони пішли самі, і, типу, і це не там просто чоловіки, це реально дівчата, це дівчата там тінейджерського віку, типу 19 років, і вони вже служать. 20 років, що дуже мало. Типу, я в 20 років якою тільки хуйньою не займалась, і я не можу сказати, що це дорослі люди. І як ми сьогодні говорили з одним знайомим, який зараз іде воювати, що війна змусила мене, ну, досить практичну людину, повірити в якусь існування якоїсь долі. Тому що, не дивлячись на те, що це все статистична вірогідність, статистика просто, і з точки зору здорового глузду нічого такого немає, немає ніякого фатума. Твоє життя буквально зараз залежить від підрозділу, в якому ти опинишся, від твоїх скілів, чи отримаєш ти тилову посаду або бойову. Я навіть там про це рідко згадую, коли я говорю безпосередньо з військовими, які працюють на фронті. Я просто не говорю їм про те, що людина, яка йде на тилові посади, вона принаймні, ну, з більшою вірогідністю збереже своє життя. Тому що, ну, я сама цивільна людина, я працювала в оборонній сфері, але я не служила. Тому я не вважаю, що я маю якесь право говорити за тилові або бойові посади. Я думаю, що зараз дійсно історичний якийсь момент. І в мене такий ліричний настрій, тому що, розумієте, коли ми, на жаль, втрачаємо людей, і зараз, напевно, більшість є таких сімей, ну, в великому розумінні слова сім'я, які вже втратили людину, ми втрачаємо її назавжди. От, будь то 19-річна дівчина, або 30-річний чоловік, або там, не знаю, 60-річний чоловік. Всяке буває на фронті, я думаю, що ви самі добре це знаєте. І, типу, я особливо, знаєте, мене дрочить, коли мені говорять, що, ну, ти знаєш, в світі є інші війни, там, що от не треба там Україну. Ну, це звучить дуже як ІПСО. Коли мені кажуть, що треба, типу, забити на померлих і йти далі, там, про хвилину мовчання, якісь там, ну, тупо якесь хуйло просто скаже, що там хвилина мовчання не потрібна, або Типу, що, ну, умовно, всі люди, які говорять про цинізм того, що, типу, вот, людина вже померла, що ти паришся, вони або не викупають просто на рівні емоційного інтелекту, в них щось не працює там достатньо добре, або просто ми говоримо про те, що, розумієте, хвилина мовчання – це одна з моїх улюблених ініціатив, тому що це не маркетинг, і вона нічого не продає, і це не якийсь піар-матеріал, і ніхто від цього не отримує ніяку вигоду. А хвилина мовчання працює виключно для... Ну, я вважаю, це такий психологічний чекпоінт, коли ти ставиш крапку, на жаль, на, типу, своїй пам'яті, і ти розумієш, що багато людей для нас дуже, ну, просто, я б сказала, непристойно багато, вони вже загинули. Що ти для себе психологічно щоранку відзначаєш, що, типу, я живу в країні, яка зараз, типу, англійською мовою war-torn, і я визнаю, що, ну, типу, щоранку о 9 ранку я прощаюсь з великою частиною тих людей, які складали ледь не, типу, основну еліту цього суспільства. Що люди, які були для мене, типу, пам'яттю, їх вже ніколи не побачу, або діти, які ростуть зараз, тінейджери, які ростуть зараз, вони, можливо, не так багато пам'ятають, типу, у них просто фізично немає можливості пам'ятати тих людей. Сказавши все це, типу, ці люди багато років творили щось красиве. Вони багато років працювали на щось прекрасне. В якій би сфері вони не працювали. Ми втратили там митців, фотографів, ми втратили, я не знаю, журналістів, бізнесменів. Ми втратили просто тупо, типу, це був там чийсь брат, чийсь батько, чийсь родич. От. Ми втратили людей, які робили щось видатне, і про них ми читали в новинах, або вони просто щось робили. І, звичайно, що саме по собі, типу, задонатити своє життя на благо інших людей в своїй країні, це вже щось видатне. От. Ну, просто коли я бачу прям дівчат, зовсім молодих, які вже давно служать за контрактом, теж в мене щось всередині ніби змінюється, тому що я розумію, що ця людина дуже молода, і вона просто, ну, так само, як хлопці, просто дівчата мене прям дуже сильно типу, дивують, тому що я, ну, мені легше трошки її зрозуміти. Я, ну, дівчачий побут я знаю трошки краще. І я розумію, що зробити цей крок, це дуже складно ментально, це розпрощатись із багатьма речами, які були раніше твоїм побутом. Тобто про це насправді мало говорять, бо мені здається, що багатьом людям страшно просто туди якось наблизитись, і вони, ну, не думають так про те, що, типу, дійсно для людини не просто є вибір піти служити або не піти, але і те, що вона дуже багато речей з минулого життя вона перестає переживати. І, типу, я на це дивлюсь не з якимось острахом, а скоріше, ну, типу, для мене військова служба, якщо людина служить, це дуже почесна штука, це охуєнно потужна, це найбільш почесна річ, яку можна зараз зробити. І пішли нахуй абсолютно всі, хто зараз вважає, що про це треба забути і рухатись далі, і що це не має значення, бо є якісь інші війни. Мені похуй на інші війни. Я живу в Україні, мені не похуй на ту війну, яка відбувається безпосередньо в моїй державі, в моєму місті. А от на, ну, типу, я не кажу, що там вони всі там інші мають чи менше значення, я просто кажу, що у вас зараз є війна в країні, то будьте добрі, будь ласка, хоча б зверніть на це увагу, бо це ваш прямий обов'язок. От, і, типу, я до того, що якась суперекзистенціальна штука, тому що зараз ти сидиш, філософствуєш і вийобуєшся тим, що, типу, ти розумієш або не розумієш реалії війни, а завтра, типу, може просто не бути. В такий час ми живемо, якийсь такий дуже дивний час, але дуже вирішальний. І, повторюсь, я вважаю дуже почесним те, що роблять зараз люди. Будь то фронтові або тилові посади, мені все одно, тому що, ну, по-перше, я не служу, повторюсь, ну, краще би я пережила це на власному досвіді, ніж пизділа на камеру, тому що, скажімо, якщо я цього не роблю, тоді яка мені ціна, отак умовно. Якщо я не викупаю, наскільки це важливо, наскільки це зараз моя основна задача і мій борг як людини. Тому що я не просто, от з чим мене дійсно пов'язана війна ментально, це з тим, що я не просто громадянин якийсь X, якийсь no-name, типу, якийсь привид просто, а з тим, що я безпосередньо учасник подій в цій країні, з тим, що я українець, да, українка, з тим, що я людина і особистість, а не просто тупо якийсь громадянин там Кейну, я не знаю. От, і Я не вірю в фатум, я вірю в збіг, але я вірю також в те, що піти туди – це сама охуєнна штука, яку можна зробити. І що наша реальність вимірюється, типу, крутість вимірюється зараз там, а не тут, в тилу, де всім похуй. Ну, типу, не те, що всім похуй, всім не похуй, просто тут ми ніколи не відчуємо того, що відчувають вони, і вони, ну, максимально круто роблять свою роботу. Максимально переживають те, від чого вони не можуть зараз ніяк позбавитись, ні втекти, нічого такого. І це дуже почесно, і це те, заради чого, можливо, людина взагалі живе, виборювати своє право на життя. І виборювати не просто своє право на життя, типу як вуличні бійці там з якимось офніком, а виборювати право своєї країни і людей, яких ти навіть не знаєш, яких ти ніколи не бачив, і які можуть сказати, що тебе туди не посилали, або ще якусь хуєсосну репліку, і ти просто береш і йдеш туди і помираєш заради них. От. Тому що є якесь більш ідеологічне навантаження, типу, що є особистість в першу чергу. От для мене війна, вона присвоює людяність, вона присвоює якісь риси там, де ти міг би просто бути українець, аля. І вся оця байрактарщина, яка мене настільки заїбала, вона не має такого смислового навантаження, як хвилина мовчання, коли ти просто психологічно прощаєшся. От. Тому що байрактарщина — це пропіаритись і нагріти руки на чомусь, а про хвилину мовчання, про ритуали прощання з людьми, про побратимство в першу чергу, про честь військовослужбовців. Це інший вообще вимір, тому що це закони суспільства здорового, як воно має бути. Коли ти не закриваєш очі на те, що в світі може відбуватися абсолютно піздець, і якась хвора на голову країна може вважати, що вона може тебе завоювати і побудувати тут якусь нову парашу, тому що вони морально збанкрутіли і вони не розуміють, що таке взагалі вільна держава. Ти не можеш закрити очі на те, що вони прийшли сюди вбивати і красти. Але ти кажеш просто, що можливо, типу, ми достатньо могутні, щоб боротися з ними, і ми достатньо могутні, щоб дати їм пизди. От, і якщо останнє навіть, що ти робиш, це даєш пизди таким державам, то ти точно живеш не дарма, бо це найкрутіше, що можна зробити в цій ситуації. Якось так. Не те, що я хочу розводити якусь філософію, просто ця думка достатньо важлива, щоб вона була тут. І я хочу зробити щось.
Побачимось в наступних відео. От, і це дуже важлива тема, про яку варто думати, бо на даний момент це найважливіше, що в нас є. Відборювати те, що ми маємо, відвоювати Крим, на який ми маємо право, і продовжувати пам'ятати всіх тих, хто вже не з нами. До зустрічі! Дякую, що дивитесь. Слава Україні!